Така раз і іди сюди, я тебе, я тобі зараз <laughs> покажу. Що я, я відчуваю, що їй подобається. І це, це круто, це круто. Stay! Hey! І нарешті я на своєму місці. <laughs> Давай, дівчинка, давай! Ямочки у неї. І хочеться робити разом з нею. Так, ну все, я хочу повернутися на Євробачення. Та що ж таке?
Hello, hello! На зв'язку офіційний фан-клуб Євробачення в Україні OGAE Ukraine. І насамперед я хочу подякувати мужності та стійкості нашим захисникам та захисницям, адже без них це відео не могло б існувати. Слава Україні! А ми вриваємось у реакції від OGAE Ukraine, і сьогодні в нас на зв'язку Литва. Monika Linkytė, Stay, ČIŪTO O TŪTO. До речі, Моніка вже представляла Литву на Євробаченні у дві тисячі п'ятнадцятому, а This Time, де посіла вісімнадцяте місце у фіналі. Тож ми точно можемо розраховувати, що це буде суперпрофесійно та якісно. Свій шлях на Євробаченні Литва розпочала у дев'яносто четвертому році та загалом брала участь двадцять два рази. дві тисячі шостий We Are the Winners став найкращим результатом Литви на Євробаченні, шосте місце. Чи зможе Monika Linkytė перевершити досягнення Литви, дізнаємось вже зовсім скоро. А зараз своєю професійною думкою поділиться учасниця національного відбору України на Євробачення дві тисячі двадцять, українська виконавиця Гарна.
Всім привіт! Я співачка Гарна, авторка пісень. Можливо, ви знаєте мене за участю в Євробаченні двадцять двадцять. Я пройшла у фінал зі своєю авторською композицією Who We Are.
І ще приймала участь у «Голосі країни одинадцять», де пройшла до команди Наді Дорофєєвої. А сьогодні ми зібралися для того, щоб послухати литовську представницю на Євробачення Моніку Лінкіте з піснею «Stay». І вже по назві я можу сказати, що, скоріше за все, це особиста сповідь. Сповідь дівчини. Можливо, я можу помилятися, тому що я до цього не слухала цю пісню, і я не знаю цю виконавицю. І що я зробила? Я, звісно, полізла в Вікіпедію, щоб подивитися, хто вона така, ця дівчина. І те, що я побачила, я була вражена, тому що вона вже в свої тридцять років багато досягла. І неодноразово приймала участь на Євробаченні, і багато у неї номінацій, премій, платиновий альбом. І вона така працездатна, цілеспрямована, і мені прям це дуже імпонує, тому що м- в артисті потрібно, щоб була, був оцей хист досягати мети, тому що неважливо, чи ти більше падаєш, ніж подимаєшся, піднімаєшся, важливо, що ти йдеш до своєї мети, йдеш до своїх мрій. Тому хочеться послухати, як вона співає, як вона розказує свою історію і вкладає в це свою душу і енергію. Хочу зробити трішки голосніше і будемо насолоджуватись. Поїхали.
Čiūto O Tūto. I've carried sadness with me. I hid it well since sixteen.
Я одразу хочу зупинитися і сказати, що коли з'явилася картинка, мені настільки сподобалось те, що я побачила. Цей образ, він якийсь дуже теплий, який притягує до себе, і хочеться її торкнутися, торкнутися її душі і зазирнути, що, що вона розказує. Просто, а, навіть не, не знаючи змісту пісні, але я подивилася е, заздалегідь, просто хочеться вислухати її. І це дуже класно. Давайте далі послухаємо, я скажу ще щось.
I've carried sadness with me. I hid it well since sixteen.
Як вона круто працює на камеру, просто неймовірно. Вона відпрацьовує всі емоції. І вона так дивиться.
Так, і подивилася, і вона як все дуже відпрацьовано, але є в цьому якась природність, яка додає їй такої живості, і вона дуже така, ну, близька, розумієте? Близька і справжня через це. Круто. І така вібрація, яку вона використовує. Така трішки соул, джазова, плюс вона співає ще таким твенгом, таким легким. Ну, <laughs> матовий такий крутий звук.
And all the crying, all the fighting, you kept putting out the fire that burns so bright within me. As I look back through all these years to broken dreams, disguising fear, being someone that I'm really not.
Боже, скільки білі в цих очах, вона якось так рукою так робить, воно так їй пасує, ці рухи. Класно воно все складається. Зараз трішки хочу перемотати, щоб подивитися в її очі. Ну просто тут океан, океан в очах, і така відчувається глибина, біль. Я, не читаючи зміста пісні, вже відчуваю, що вона хоче сказати. І це неймовірний професіоналізм, коли артист, неможливо, не, неважливо, якою мовою він співає, а ти вже відчуваєш те, що відчуває він. І це зв'язок як з, <laughs> з Всесвітом, розумієте? І вона – це Всесвіт, який дає такі сигнали, ти це відчуваєш. А зміст, зміст, він дійсно, дійсно такий, як вона співає. Я несла свій смуток, чудово приховуючи її, її з шістнадцяти років. З усіма сльозами та всіма битвами ти продовжував гасити вогонь. Це, можливо, так, такий дословний переклад. Зараз послухаємо, що далі буде відбуватися.
Not. Just stay with me. My heart is bleeding. I need your healing. Wait for me.
Боже, я дуже відчуваю цю пісню, як вона через себе просто випулює цей, цей звук. Мені так подобається. Я дуже поважаю співаків, які можуть співати широко, потужно. Мені дуже це прямо імпонує. І вона це робить, і у неї такий шикарний белтінг. Так вона... Такий крутий звук, просто неймовірний. І вони підключили ще це все з, з картинкою, як схід такий, схід сонця, і воно все виглядає неймовірно, як в пустині. <laughs> Вона стоїть і просто на краю землі співає цю пісню. Дуже класно.
Well, It ain't easy to love someone like me.
Ага. А так зараз вона е, зрозуміла, що е, треба трішки е, позитиву внести в цю пісню. І вона так е, е, пальцем показала, що зараз, зараз <laughs> ми повернемося, але треба трішки <laughs> розбавити її. І це круто, що пісня складається з контрастів, і що ми не знаходимося постійно в цій сповіді, а що вона розказує, що є і позитивні якісь моменти. І вона ще використовує такий йодель прикольний, який так грайливо дуже звучить і додає якісь харизматики цій пісні. Класно.
Finally, my heart is beating.
Так, і така народна, народна присутня тут тематика, схожа на нашу українську, і мені це дуже теж подобається.
Finally, my heart is beating. I took it all on myself. Hey, hey. I asked for nobody's help.
Уху-ху-ху, какая клас! Вона така хоче, вона показує, що вона не така, а, знаєте, м'яка, що у неї є характер. Всьому, ну, вона, от, вона різна. І це класно, що тут вона а, така ніжна спочатку, потім вона додає ще більше, а, ще більше потужності, потім розкривається в приспіві і переходить в якусь таку грайливу частину, де вона зовсім інша, інша, а, ти з нею підспівуєш, підтанцьовуєш, а потім вона повертається вже з новим, скажімо так, теж змістом і ритмом. Вона показує, що вона як фенікс відроджується від, від <laughs> з пеплу, і що вона продовжує жити, незважаючи на біль, який її просто розривав всередині. І от ось цей характер вона показує в своєму вокалі. Потім така раз і іди сюди, я тебе, я тобі зараз <laughs> покажу, що в мене є. Ну, це класно, блін, подобається.
Had to taste it and embrace it, all the bitterness of failure.
І у неї є така м- манера, вона випльоскує якось, а, фонтанує, <laughs> не знаю, як це сказати, оцією а, енергією. Вона просто її дарує. Ти відчуваєш через, через екран. Це теж, теж дуже класно, що вона це вміє.
To find myself within me.
Just stay with me.
Ой, дуже класно вона переходить на головний резонатор. Stay with me. Hmm, вона багато працювала, щоб у неї таке вийшло. А, класно, що я, я відчуваю, що їй подобається. І це, це найголовніше, що вона відчуває себе впевнено. А, таке, таке, що мене не покидає розуміння, що вона так добралася до цієї сцени і така: нарешті, нарешті я можу зараз заспівати так, як я хочу. І нарешті я на своєму місці. <laughs> І це відчувається, коли артист сам кайфує, ти кайфуєш разом з ним.
My heart is bleeding. I need your healing. Right for me. Well, it ain't easy to love someone like me.
Знаєте, такі е, дуже прості рухи, але вони якось от просто підходять під цю пісню і хочеться робити разом з нею. І я ще помітила, що вона зовсім не рухається, ну як, ну так, трішки порухалась по сцені, потім вернулася на свою позицію. А, у неї насправді дуже класно, класно вона володіє своїм диханням а, і немає, м- скажімо так, лишніх якихось, якогось воздуха, повітря, зайвого повітря, зайвого повітря немає. І такий якісний виходить звук, він такий рівний, без якихось просвистів, там, прохрипів, такий чистий, класний, якісний голос. І це, це круто, це круто. Подобається.
Finally, my heart is beating.
А, ще такі ямочки у неї, м-м, дуже класні. А, <laughs> теж має значення, коли є ямочки, вона така м- дуже розполагає до себе. Класно, слухайте, класно, я радію, коли це по-справжньому. Ти дивишся, і тут немає фальші. Я відчуваю, що тут немає фальші в цьому виступі. Вона абсолютно, мені здається, органічна тут і зараз. Stay! Hey! Дуже класно!
Давай, дівчинка, давай! Хау! Так, ну все, я хочу повернутися на Євробачення. Та що ж таке? Оце подивишся цих артистів і все, воно ж горить, кипить, хочеться щось таке написати, заспівати, сказати, ось я тут і зараз <laughs> по-справжньому, по-справжньому співаю, палаю тим, що в мене всередині, розумієте? Так, таке буває. Оці ще рухи мені подобаються, вона якось так магічно, так, такі, е, щось вона там <laughs> вкладає нам в голови, розумієте? Треба, можливо, собі таке забрати, щоб пісня була хітом нарешті. А, клас! Уху! Ну, що я можу сказати? Я можу тільки поаплодувати Моніці, тому що вона справжня, справжній професіонал свого діла, і це відчувається. Вона розкуто веде себе на сцені. Рухи, я розумію, що кожен артист робить якісь постановки, звісно, без цього неможливий виступ, тому що потрібно, щоб це виглядало якісно, але потрібно, щоб це і виглядало природньо. І у неї все вийшло. І по вокалу в мене немає ніяких питань, вона дійсно вміє співати. І насправді для мене важливіше за все не те, що вона володіє техніками, що вона багато чого вміє, а те, що вона може розказувати через своїм голосом історію. Історію, яка чіпляє, яка залишається в серці, в душі. Хочеться переслухати, ти щось знаходиш своє. Своє, що тобі, що тобі близько. Розумієте? І для мене це, ну, прям дуже круто. Круто, що є такі виконавці, що Євробачення а, тримає рівень. А, і я відкриваю для себе все нові-нові імена таких крутих артисток. Так що я сьогодні отримала максимальне задоволення, не знаю, як ви. <laughs> Тому рада була е, поспілкуватися, розказати свої враження від пісні. Будемо на зв'язку, підписуйтесь на мої соцмережі, ставте цьому відео колокольчик, лайк і давайте підтримувати друг друга, тому що зараз це дуже важливо. І разом переможемо. Обіймаю.
Дякуємо за цю професійну думку співачці Гарна. А я лише хочу додати, що Monika Linkytė неймовірно підтримує Україну з початку повномасштабного вторгнення. Та Литва виступатиме у другому півфіналі, у якому голосує Україна, тож тепер наша черга підтримати Литву. Обов'язково підписуйтесь на канал Євробачення в Україні від O G A Ukraine. Залишайте вподобайки під цим відео, напишіть в коментарях, як вам ČIŪTO O TŪTO. Побачимось у наступних реакціях. Па-па! Thank you, we love you.